Вітаю всіх на каналі MoonTrade. Сьогодні ми розглянемо одну з найефективніших стратегій для торгівлі на бінарних опціонах, а саме стратегію торгівлі на ретесті рівня. Чому ця стратегія працює? Тому що її дуже легко ідентифікувати на графіку, навіть якщо ви новачок, а найголовніше – це проходимість даної стратегії. Вона є вражаюче висока, що робить її чудовим інструментом як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. У цьому відео ми детально розберемо, як правильно визначати точку входу на ретесті рівня, які інструменти допоможуть підвищити ефективність угод, як правильно підбирати час експірації для максимального прибутку. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте лайк цьому відео та давайте переходити до справжнього аналізу. І так, друзі, ми вже на TradingView, де я вам схематично намалював, що таке ретест рівня, і зараз будемо покроково розбирати, що тут намальовано. І так, давайте виділимо діапазон, який нас буде цікавити, а саме даний рівень, відповідно, в даному випадку супротива. Кожен раз, як ціна сюди приходить, вона дає максимально хорошу реакцію вниз. Але що означає то, коли ціна сюди приходить і не дає реакцію вниз, а пробивається, відповідно, на повишення? Це означає, що даний рівень супротиву був пробитий, і перший підхід з іншої сторони до даної області якраз і буде називатися ретестом рівня. Ось дана точка входу нас якраз і буде цікавити, аби відкриватися в даному випадку на повишення. Тобто, я думаю, все максимально просто схематично. Давайте ще розберемо з іншої сторони, тобто, якщо ми будемо пробивати рівень підтримки. Давайте виділимо також діапазон і відмітимо собі цей рівень підтримки, де кожен раз, як ціна до нього приходить, дає реакцію вверх. Ось, кожен раз, кожен раз ми підходимо і отримуємо реакцію вверх. В даному випадку ми мали отримати також реакцію вверх, але ми пробиваємося, і відповідно на ретесті, на першому підході з іншої сторони до даної області, ми відкриваємо угоди на пониження. Знову ж таки, нічого складного немає, все просто. Я пропоную переходити на торгівлю, відповідно, на реальному рахунку. І так, друзі, ми вже на платформі, і зараз будемо дивитися цікаві ситуації. І як тільки побачимо, де ціна буде пробивати рівень підтримки або супротиву і повертатися до нього з першим тестом, тобто з ретестом, ми будемо заходити в дані торгові ситуації. Так, друзі, ось цікава ситуація, дві хвилини на повишення я вже відкрився. І давайте зараз будемо переходити до аналізу, відповідно, розбирати покроково, чому ми зайшли саме з даної точки входу і чому саме на повишення. Валютна пара U S D J P Y O T C виділяє діапазон, який нас цікавить. На перше, що я в даному випадку буду звертати увагу, це те, наскільки сильний в нас рух на повишення був і наскільки сильно ми взагалі рухаємось в тренді на повишення. Я думаю, це, в принципі, всім видно. Далі, що би хотілося відмітити, це навіть не рівень, а область, область, від якої ми отримали хорошу реакцію на пониження. Тобто кожен раз, як ціна сюди приходила, вона отримала сильну реакцію вниз. Але в даному випадку ми отримали пробиття даного рівня і прийшли на перший тест даного рівня, відповідно на ретест даного рівня. І вже два фактори мені вказують про те, що буде рухатися ціна на повишення. Перший – це те, що у нас сильний тренд на повишення, а саме навіть ось цей рух видно, як просто тут покупці переважають продавців. І другий варіант – це якраз те, що ціна приходить на ретест даної області, і навіть якщо ціна була б ось тут, я би був готовий відкриватися на повишення, тому що я розумію, що ми з любої точки даної області можемо отримати реакцію вверх.
Ось. Тому давайте слідкувати, в нас залишається сорок секунд. Як бачимо, ціна пішла трішечки нижче на тест, тобто, можливо, зняла додаткову ліквідність, пішла на тест даного максимума. Навіть якщо на історії подивитися, в нас тут був якийсь супротив певний. От. Але тим не менше, ми закриваємося в першу зелену свічу, і наступною свічою зараз також формуємо ніби зелену, яка поглинає минулі дві свічі. Тобто максимально сильна реакція з даної області, і навіть якби ми зайшли на початку даної області, знову ж таки, ми би зараз е, мали плюс. Залишається у нас п'ять секундочок до закриття даної угоди і фіксується плюс з любих точок входу. Я пропоную довго не тягнути, шукати наступну торгову ситуацію. А ось і наступна цікава ситуація, Visa O T C, дві хвилини на пониження я відкрився. І давайте розбирати логіку в даному випадку, чому ми зайшли на пониження. Знову ж таки, виділяю область, яка нас цікавить. Як бачите, трішечки пізня година, тому заходимо по валютним парам з O T C. Але ретест рівня стратегія працює, в принципі, на любих ринках, тому можете торгувати її, де маєте бажання. Значить, о, останнє, що я відмічаю в даному випадку, це те, що в нас є сильний тренд на пониження. Це вже в нас такий плюсик, який, в принципі, я думаю, допоможе нам в даному випадку забрати плюс. Далі я бачу, що в нас був сильний рівень підтримки, де кожен раз, як ціна до нього підходила, давала реакцію вверх. Ось. В даному випадку ми підійшли до даної області, локально дали реакцію вверх, після чого прийшли повторно на тест, пробилися. І перший підхід до даної області якраз і називається ретестом. Як бачите, я зайшов трішечки нижче, так як часто дуже буває те, що ціна приходить на тест неповноцінно, от, а торкається минулих тіней і дає дуже сильну реакцію вниз. Ось, тому ми зайшли в даному випадку чуть-чуть раніше. Ціна може, в принципі, піти ще раз повторно на тест трішки вище і тоді вже вниз дати. От, але я думаю, що нам двох хвилин тут більш ніж вистачить, аби забрати плюсик. От. Тому чекаємо, перша червона корекційна свічка у нас вже є. До закриття даної торгової ситуації у нас залишається тридцять секунд. Як бачите, ціна пробує пройти вище. Тобто от рівно по цій тіні видно, як ціна затестила, заретестила даний рівень. Тим не менше, ми формуємо знову ж таки червону свічку, сильну червону свічку, яка нам якраз і дасть забрати даний плюсик. Ось. десять секундочок до закриття даної торгової ситуації. І ми будемо фіксувати уже другий плюсик буквально там за п'ять хвилин. Чому так швидко? Банально просто тому, що на ринку дуже багато ретестів рівня. От, і є різні різновиди ретестів рівня. Тобто є не просто умовно простий рівень підтримки ми пробили і заретестили його, от, як я вам показував спочатку. Так само і з супротивом працює, тобто от, якщо в нас є рівень супротиву, ціна там пробивається умовно, йде на ретест. А можна ще для прикладу трендові ретести шукати. Тобто в нас був якийсь тренд, ціна, відповідно, в один момент пробилася, І на ретесті даного рівня можна шукати точку входу на пониження. От. Добре, друзі, давайте не затягувати, шукаємо наступну цікаву ситуацію. Також, друзі, важливо підмітити те, що у нас є такі ситуації, як зараз. От не путайте дані ситуації. В нас ціна рухається хоч і в тренд на пониження, да? Кожен раз ми дуже сильно падаємо, от, і комусь може здатися, що ось цей от імпульс на пониження – це уже пробиття даного рівня. Але дуже часто буває так, що ціна просто вертається в даний діапазон боковика, тобто от як в даному випадку ми пробилися ложно на повишення і після чого вернулися в наш діапазон. Так само і тут ціна вернулася в діапазон. І ми, в принципі, пішли вверх, тобто тут ретесту немає. От. І ще таке важливе застереження – це те, що ретест не відпрацьовує в боковиках. Важливо шукати саме сильний трендовий рух, там пробиття конкретного рівня і вже на ретесті даного рівня заходити. А я погнав шукати наступну цікаву ситуацію. І так, друзі, ось наступна торгова ситуація, Toncoin O T C. Чекаю трішечки кращу точку входу і будемо заходити. Надіюсь, її нам ще дадуть. Давайте навіть на хвилинку. На хвилинку на повишення зайшов Toncoin O T C. Знову ж таки, давайте швиденько розберемо, чому ми так зайшли, тому що у нас ще є всього п'ятдесят сім секунд. Перше, що хотілося б відмітити в даному випадку, це сильний тренд на повишення, як і локальний, так і глобальний. Тобто ми рухаємось на повишення. Це вже в нас такий плюсик є, аби заходити на повишення. Далі хотілося б відмітити дану область як область супротиву, від якої ціна кожен раз, як підходить, дає сильну реакцію вниз. Але в даному випадку ми пробиваємося, і перший підхід з іншої сторони до даної області якраз і називається ретестом рівня. Відповідно, ми зайшли на продовження руху ціни вверх, і я готовий відпрацьовувати дану торгову ситуацію на повишення. Як бачимо, ціна дає сильну реакцію вверх, залишається п'ятнадцять секунд до закриття, і буквально за хвилинку ми заберемо шикарний плюсик. десять секунд до закриття даної торгової ситуації. І я думаю, це дуже круто, тому що ми забираємо третій легесенький плюсик. Да, фіксується третій легенький плюсик. І от, як бачите, в нас перша угода була по U S D J P Y, з сорок третьої до п'ятдесят шостої. Буквально за тринадцять хвилин ми фіксуємо легеньких три плюсика. А сам, а чому? А тому що дуже багато торгових ситуацій в нас є на ретесті рівня. Тобто в нас тисячі є ситуацій, так як дуже багато валютних пар, є тисячі ситуацій, на яких можна відпрацювати дану стратегію. Як бачимо, ціна продовжує рухатися вверх, адже в нас є дана область, від якої тут е, цікаво купляти. От. І знову ж таки, якщо вам цікаво торгувати так само ефективно щодня, у мене є телеграм-канал, де ми торгуємо разом у реальному часі. Що ви там отримаєте? Ви отримаєте готові сигнали для входу в угоди. Все, що потрібно, це просто повторювати наші угоди. Навчальні матеріали, щоб ви могли розвивати свої навички трейдера, цікаві пости та реальні результати наших торгових сесій. Посилання на канал в описі під цим відео. Приєднуйся до нашої команди і почни заробляти разом з нами уже завтра. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар, якщо у вас є якісь питання. Загалом, всім дякую, до нових зустрічей!